Дивіться, нам головний лікар пояснив, що у нас виникла така ситуація. Поступили гроші на індексацію Львівській області. Але на даний час гроші розподілені на індексацію, але нам, Стрийському району, ні, я дуже перепрошую. Стрийському району ні. Чому ми випали? Нам як сьогодні не дадуть і завтра, нам більше тих грошей не дадуть. І ми не можемо знати, і ми не підемо звідси, поки в нас не будуть ті гроші, тому що ми не гірші медики інших районів, і тих грошей мало стати на всі райони. І ми зараз чекаємо, поки з нами не зв'яжеться голова обласної адміністрації Синютка, тому що ми не знаємо, де шукати нам правди і відповіді. Говоріть, хто ще хоче.
У нас тут є траса, ми зараз виходимо всі дружно, перекриваємо. У нас центральна траса, йдемо туди і все, як інакше робити? Ну скільки? Люди всі в основному з сіл доїжджають, а як?
У нас саме дорогий транспорт. Наші люди по всій Львівській області, в Стрийському районі самі дорогі перевезення. Це по-перше. По-друге, повідомили нас, що отримали кошти на індексацію всі райони, крім Стрийського району. Де ділися наші кошти? Так само стоїть запитання. І ми зараз чекаємо відповіді з департаменту, з обласної райради, тобто де, хай дають відповідь в кінці кінців. Ми звідси не підемо. Ми будемо чекати на відповідь і на отримання наших коштів, копієчних.